Ну а ми продовжуємо тему мистецтва і далі поговоримо про талановитих українців.
Саме такими є наші наступні гості. Це є учасники музичного проекту «Musica dal vivo», що в перекладі означає «жити музикою».
Ідея народження проекту належить творчому подружжю Маликів Олегу та Катерині, які долучили до його створення своїх не менш талановитих друзів Наталію Ягодинець та Наталію Шкіру.
Самі музиканти запевняють, їхній проект – це не є суто музика у вузькому значенні, це є синтез мистецтв, таких як література, живопис, танець, ну і нарешті вже сама музика.
У колективі зібрані солісти, яким цікаві усі прояви музичного мистецтва. Насамперед це академічний спів, тобто оперний, народний автентика та поп-стиль, естрадна манера співу, джазова або рок. Також серед основного складу та запрошених солістів є автори пісень.
Ну а зовсім нещодавно, десятого грудня, Musica dal vivo відзначив свою першу річницю концертом в Музеї книги та друкарств України. Тож, як пройшов захід та як самим виконавцям вдається поєднувати усі складові, дізнаємось вже за лічені секунди.
Друзі, у студії «Ранку з культурою» засновники музичного проєкту «Musica dal vivo», творче подружжя – це пані Катерина та пані, пан Олег Малик. Доброго ранку.
Добрий
Доброго
Доброго ранку.
ранок.
ранку.
Раді вас бачити. Звісно ж, найперше, що хочемо запитати, це як ви прийшли до створення такого музичного проєкту, чому саме така назва і як все починалося?
Починалося все більше року назад. Це був осінній вечір за чашкою чаю в такій дискусії сімейній.
Угу.
Ми подумали, що добре було б щось своє організувати, оскільки ми являємось студентами музичної академії імені Чайковського, і вирішили підключити своїх друзів для того, щоб організувати отакий музичний проєкт.
У нас в проєкті спів, він базується, як казав взагалі пан Кобилевський, що мистецтво базується на трьох китах, то наш проєкт базується на таких китах, як є пісня, танець та слово. Пісня в собі вміщує такі стилі вокальної сфери, як класичний спів, джазовий, естрадний та народний автентичний. Танець на даному, на даному етапі у нас є шоу-балет «Вальтаж», з яким ми співпрацюємо з Переяслава Хмельницького, та клуб спортивного танцю «Діамант» з міста Бориспіля в цьому проєкті.
Тобто це насправді не лише музичний проєкт, це взагалі такий творчий, мистецький проєкт, де ви поєднуєте усі стилі, усі напрямки.
Так, так. Міні-театр, так би мовити. У нас всі солісти, вони ентузіасти.
Міні-театр.
Ми базуємося в різних містах і інколи навіть репетиції проводимо віддалено, скажімо, по скайпу, оскільки, скажімо, частина проживає в місті Переяслав-Хмельницького, ми самі базуємося в Борисполі, і, ну, і основна частина нашого колективу все-таки базується в Києві.
Дуже важко зібрати всіх.
Угу.
І якби навіть сама репетиційна база, вона теж мігрує, оскільки а, немає сталого приміщення, це, це не якийсь комплекс, якийсь адміністративний. І теж структура у нас теж вона цікава доволі, оскільки все базується на е, симпатії, довірі і, скажімо, на е, відносинах людських, більше нічого.
Ну, варто зазначити, що у вас, от за першу річницю вашого існування, за перший рік у вас вже більше п'ятдесяти осіб працює у вашому колективі.
Так.
Та ви скільки зібрали творчих ентузіастів і взагалі це всі студенти чи є всі?
Це всі студенти, це наші друзі, студенти Національної музичної академії, Київського інституту музики Глієра, культури і мистецтва Національного університету. У нас є і режисери в групі, ну, в проєкті, і вокалісти, хореографи, актори.
Скажіть, будь ласка, стосовно проекту «Musica dal vivo», от така велика кількість учасників, е, музичних і танцювальних напрямків, яким, яким чином ви їх всіх синтезуєте в якусь одну композицію? Чи, можливо, це не є одна композиція, а це просто штат людей, які заварюють різну кашу? Чи це вони всі є е, частинкою одного великого дійства? От яким чином відбувається концерт, навіть якщо згадувати те, що напередодні десятого грудня ви дали свій концерт?
Ну, якщо говорити, яка концепція взагалом наших концертів, то починалося все суто з концерту. То це класичне бачення ведуча і якісь творчі номери. Після чого мій чоловік, він є режисером цього проєкту, каже, давай ми зробимо щось більш театралізованіше. І після того ми вирішили робити, кожен концерт має якийсь задум, ідею, тему і акторську гру обов'язково. Тому зараз е, в нашому штаті так є і актори. десятого грудня це був наш ювілейний концерт. Ми зробили його в вигляді мюзиклу. Мав назву концерт «Український вимір», присвячений зараз ну, українському мистецтву і взагалом е, нашій Україні тим подіям, які зараз вона е,
Переживаю.
Несе на сході.
переживає. Та, не все на Сході.
Скажімо, тема була е, те, що е, боєць йде на фронт і його проважає сім'я, і це все ми поєднали е, світло, е, скажімо, інструменти. А і ще одне, хотів би додати про те, що все-таки назва а, «Musica dal vivo», вона прийшла якось містично, не знаю як, вона... Не можемо, не
Приснилося.
Дуже цікаво, кажіть, кажіть.
можемо, не можемо навіть пригадати, але е, ми навіть собі не, не уявляли, що воно означає. Але потім, коли все-таки заглянули в словник і все-таки спробували перекласти, є два значення, два переклади. В прямому значенні це жити музикою або музика життя, щось такого плану. І переносне, що саме цікаво, це музика наживо. Тобто ми позиціонуємо як артисти, які все ж таки хочемо виступати і проводити нашу діяльність живим звуком. І робимо де тільки це можливо, хоча, звісно ж, все ж таки в нас немає оркестру, але, скажімо, навіть цей
Це в планах.
Можливо, буде.
концерт, Так, в планах
Це в планах. В
Враховуючи ваш, так,
однозначно.
планах є, тому що є і диригенти у нас, і е, в нашому проєкті люди самі пишуть музику, створюють композиції.
ваш хід.
А тим, чим унікально було наше дійство десятого грудня, на відео, можливо, не все буде <laughs> видно, тому що світло було, було темно дуже занадто, але е, були дві дієві особи.
Угу.
Ангел – маленька дівчинка, яка дає надію і світло, і ангел смерті, яка його забирає. Дівчина, ангел смерті, мала світлодіодне шоу, що дуже причарувало нашу публіку і здивувало.
Отже, ви вже відзначили свій перший маленький ювілей, першу річницю, і, звісно, мусимо запитати, які плани надалі у вашого проекту.
Так, і де можна їх відстежити?
Зараз у нас запланований концерт, повторний концерт, це прем'єрний, який відбудеться в лютому та в березні.
Ну, справді цікаві проекти. Ми бажаємо вам успіху. Сподіваємося, у вас з'явиться така постійна репетиційна база, де ви зможете весь колектив свій збирати, звісно, оркестр.
З оркестром.
Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях були засновники музичного проекту «Musica dal vivo», творче подружжя пані Катерина та пан Олег Малик. Дякуємо за розмову.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.